Приветствую, друзья! Именно благодаря вашей финансовой поддержке приобрели и передали третьему арт-дивизиону «Спартан» на Донецкое направление пятьсот каленых скоб и двести метров кабеля.
Бажаю всім крепкого здоров'я. Ми військовослужбовці військової частини тридцять сімнадцять «Спартан», третій артилерійський дивізіон. Знову вимушені були звернутися до своїх друзів, до волонтерів і до компанії VPWCARP за допомогою. А саме для, для придбання скоб для обладнання позицій та електричного кабелю. Хочу подякувати даній організації VPWCARP і товаришам-волонтерам за те, що нам дуже швидко надали матеріальні цінності. Народи України, донатьте перевіреним волонтерам, будемо разом іти до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Отдельная благодарность ГО «Аванпост Слобожанщина» за помощь в приобретении и логистике. Друзья, помогайте и поддерживайте Силы обороны Украины. Только совместными усилиями, помогая им, мы приближаем победу. Слава Україні! Героям слава!